Добрий вечір. Новини на телеканалі «Business», у студії Сергій Кудімов. І далі економічні підсумки дня. Спочатку стисло. Свинячий business. Чого бракує виробникам, щоб нагодувати українців українським салом? В Україну прийшла спека. Першим скипів ринок кондиціонерів. У багатіїв свої чудасії. Китаєць купив ліжко за сто сімдесят п'ять тисяч доларів. Один мільярд доларів від «Газпрому» російський монополіст заплатив «Нафтогазу» аванс за транзит блакитного палива. І одразу ж розповів, куди Україна має витратити ці гроші – купити російський газ та заповнити ним свої підземні газові сховища для безперебійного транзиту взимку до Європи. Нагадаю, Київ узяв курс на диверсифікацію і налагоджує постачання газу з Польщі, Угорщини та Словаччини. Бюджетну революцію пообіцяв регіонам Віктор Янукович. Президент хоче віддати на місця п'ятдесят п'ять відсотків держбюджету у наступному році. Про це глава держави заявив під час зустрічі з кандидатами на посади голів районних державних адміністрацій. На його переконання, делегування повноважень та фінансів є цілком природним процесом, адже місцева влада краще орієнтується в ситуації на місцях.
Я прихильник того, щоб центр ваги поступово переходив в бік регіонів. Перш за все, бюджет. От бюджет, мабуть, вже наступного року буде, центр ваги буде переміщений в регіон.
І знову домовляються. В Україну з дводенним візитом прибула місія ем ве еф. Уперше на чолі з новопризначеним керівником болгарином Ніколаєм Георгієвим. Делегація вже зустрілася з першим віце-прем'єром Сергієм Арбузовим. У планах переговори з керівництвом Мінфіну та ен бе у. Нагадаю, Україна намагається домовитися про кредит у п'ятнадцять мільярдів доларів, однак не погоджується виконати одну з ключових вимог ем ве еф – підвищення ціни на газ для населення. Спирт подорожчає для виробників горілки. Єдиний постачальник сировини для всіх горілчаних заводів, держпідприємство «Укрспирт» повідомило про підвищення цін на дванадцять відсотків з п'ятого липня. Розмови про це точилися вже з півроку, але офіційного листа виробники отримали днями. Нині вартість одного декалітру сягає ста п'ятдесяти гривень. У компанії пояснюють, зросла собівартість виробництва. Утім, катастрофи на лікеро-горілчаному ринку не буде, адже собівартість горілки зросте менш ніж на один відсоток, близько тридцяти копійок на пляшку.
Укрспирт незначительно повышает стоимость на спирт, поэтому на стоимости бутылки водки это отразится минимум. Для водка и так недешево сейчас стоит, и, вероятнее всего, цена останется прежней, и это будет за счет производителя.
Если бутылка водки стоит там тридцать пять, у нас там тридцать шесть гривен э, на полке, то тридцать копеек, ну они вот, они что минус, что плюс, они точно не влияют на перераспределение теневого либо легального сектора.
А от ціни на свинину найближчі роки можуть впасти на третину, таке прогнозують в Асоціації свинарів. Щоправда, для цього потрібно збільшувати власне виробництво. Для цього бракує мільярдних інвестицій. Олексій Кондаков про перспективи національної страви українців.
У коридорі навіть не скаже, що це свиноферма, але один крок – із павільйонів лунає привітне рохкання. Тут тварин вирощують за найпродуктивнішими в Європі технологіями: збалансований раціон, автоматизоване обладнання, контроль температури та вологості. Виробництво щороку нарощує поголів'я.
Ми кожного року додаємо один комплекс. А один комплекс – це плюс тридцять п'ять тисяч. В цьому році ми виходимо на двісті тисяч.
Таких серйозних гравців на ринку свинини в Україні з два десятки. Експерти прогнозують, цьогоріч промислове виробництво має зрости на три відсотки. Але такі цифри не надто вплинуть на загальну ситуацію. Свинина українського виробництва – це майже вісімдесят відсотків ринку. Трохи більше половини з них забезпечує приватний сектор. Однак його частка поступово скорочується.
Якщо ви подивитесь структуру, хто виробляє свинину, приблизно половина на половину підприємства і половина – це приватний сектор. Приватний сектор економічно він не зможе конкурувати, це зрозуміло.
Імпорт свинини ще близько двадцяти відсотків. Торік він різко зріс, більш ніж удвічі, до двохсот тисяч тонн. Цьогоріч прогнозують зменшення імпорту до ста сімдесяти. На це, зокрема, вплине заборона ввезення м'яса з Бразилії, яка торік була найбільшим експортером в Україну. Утім, українські виробники це не надто відчули, на їхнє м'ясо і так є покупці, а виробляти більше вони поки не в змозі.
Ограничение импорта из Бразилии мы почувствовали, почувствовали, но я не скажу, что это, допустим, существенно как-то отразилось на, на цене. Потому что остались другие страны-импортеры, которые увеличили свои поставки непосредственно в страну.
Хоча ринок і перспективний, українці з кожним роком споживають усе більше м'яса. Наразі галузі гостро бракує інвестицій. Виробництво пов'язане з серйозними ризиками. Рентабельність сильно залежить від цін на корми, а ті, у свою чергу, від врожаю. До того ж, окуповується бізнес довше, ніж, наприклад, виробництво курятини.
Для того, щоб галузь перевести на сучасний рівень, необхідно інвестувати півтора-два мільярди євро в галузь для того, щоб створити конкурентну галузь, яка б забезпечувала покриття.
Власних потреб повністю на сто відсотків.
Якщо ж у найближчі роки вдасться наростити обсяги власного промислового виробництва, свинарі обіцяють споживачам поступове зниження цін до середнього європейського рівня – близько сімнадцяти гривень за кілограм забійної ваги. Нині ціна в Україні коливається від двадцяти восьми до двадцяти дев'яти гривень. Олексій Кондаков, Антон Шемяков, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».
Чи готові інвестори вкладати гроші у виробництво свинини та які перспективи ринку? Ми поговоримо з Аліною Жарко, експертом аграрних ринків Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу». Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пані Аліно, кілька місяців тому аграрний міністр пан Присяжнюк заявив, що ми можемо скоротити вже цього року імпорт свинини на сорок відсотків. Якщо ви згідні з цим прогнозом, власне кажучи, за рахунок чого це може статися?
Так, я згідна з цим прогнозом, адже виробництво збільшується, стрімко збільшується поголів'я. За ці п'ять місяців ми вже наростили виробництво свинини на дев'ять відсотків. Сільськогосподарські підприємства нарощують десь збільшення чотирнадцять з половиною відсотків, і тому ми скоро зможемо повністю забезпечувати себе свининою. Також повільно імпорт відійде на другий план. І коли було заборонено м'ясо, ввозити м'ясо з Бразилії, то також трішки стабілізувалася ціна, проте ненадовго, тому що м'ясо швидко було замінено іншими країнами, але потім свята, збільшення попиту трішки...
Тобто бразильці вони демпінгували, тобто вони, у них були ціни менші, да, але ж, власне кажучи, і якість була не надто високою.
Так, то... Так, тому що в них набагато нижча собівартість виробництва свинини, тому що інші кліматичні умови, не такі холодні зими, не такі витрати на електроенергію, на обігрів, обігрів, і тому ціни, звичайно, були набагато нижчі.
Ви сказали, що на місце бразильців прийшли інші. Хто прийшов і, власне кажучи, яка якість їхньої свинини?
З Америки також в квітні було ввезено велику кількість м'яса, також збільшили там інші країни Європи, Німеччина, Польща, ті, що поставляли м'ясо.
На вашу думку, що саме стримує розвиток вітчизняного свинарства в Україні?
Головною проблемою наразі це є дорогі гроші, адже кредити в нас коштують двадцять два — двадцять п'ять відсотків, а рентабельності такої доволі важко досягти. І саме це, саме кредитування, саме фінансування стримує наших виробників. Адже до нас часто звертаються фермери, які говорять, що хочуть займатися свининою, хочуть збудувати свинокомплекс, але банки пропонують кредити під двадцять шість відсотків.
Тобто кредити дають, але фермери бояться брати такі гроші, під такі відсотки.
Дають, і це доволі складна процедура, адже потрібно гарантії, потрібно заставу, і рентабельності такої досягти так швидко дуже важко.
А наскільки, на вашу думку, впливає от сезонність цього бізнесу, да, тобто ціни на корми і таке інше?
Так, бізнес дуже сезонний, адже попит постійно зростає перед святами, потім, коли люди починають менше купувати, тому що купівельна спроможність українців, вона доволі низька, Коли свята витрачають люди більше, потім стараються економити, тому ціни на свинину вони дуже чутливі і змінюються.
Ну, велика частина в ціні – це, власне кажучи, корми, так? Але от у нас в цьому році прогнозують великий врожай, тобто ми можемо спрогнозувати, що, ну, щонайменше не подорожчає свинина.
Так, на це можна надіятись. Хоча якщо в минулому році також, ну, корми дорожчають, іноді ціни навпаки знижуються. Тому від кормів залежить, але кон'юнктура ринку диктує ціни.
Чому так повільно розвивається ринок саме свинарства, виробництва свинини у порівнянні з курятиною?
Тому що курятина – це дешевше м'ясо, і в останні роки спостерігається підвищення попиту на курятину з боку переробних підприємств, з боку населення. Тому, і тому ковбас, в ковбасі стає, стає біль, набагато більше курятини, і тому переробники закупляють більше курятини, населення також закупляє дешевше м'ясо.
От самі виробники, до речі, кажуть, що для того, щоб розвивалося, розвивався ринок, їм потрібно півтора-два мільярди інвестицій, в доларах, звісно. Цієї суми достатньо?
Я думаю, на перший період так.
Я вам дуже дякую. Аліна Жарко, експерт аграрних ринків Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу» про перспективи ринку з виробництва свинини. Світовий банк хоче від української влади прозорих умов гри для бізнесу, а закордонні інвестори ще й соціальної відповідальності від українських компаній. Про ці та інші тенденції говорили сьогодні аналітики та бізнесмени на інвестиційному форумі. Досвід просування українських компаній на світові ринки вивчала Олена Абрамович.
Сергій Тріфонов знає особливості проведення ай пі о вітчизняними компаніями, як ніхто інший. Вісім років тому він уперше вивів український агрохолдинг «Астарта» на Варшавську біржу. Каже, було непросто, адже тоді для інвесторів українські компанії були фактично котом у мішку.
За это время на рынок вышло достаточно большое количество компаний. Ясное дело, инвесторы лучше знают Украину. Но, с другой стороны, вы знаете, что сейчас экономическая ситуация и в мире, и в Украине в частности, э, порождает определенные макроэкономические риски. Да? Поэтому именно сейчас ситуация такая, что инвесторы относятся достаточно осторожно к вложениям в нашу страну.
Ускладнює ситуацію і можлива пенсійна реформа у Польщі, каже експерт. Там хочуть звести до нуля відрахування до недержавних пенсійних фондів, а вони наразі є основними інвесторами на Варшавській біржі.
Это, в свою очередь, уменьшит в определенном смысле ресурс их инвестиционных пенсионных фондов и может негативно отразиться на ликвидности рынка. В этой связи польские инвесторы, скажем так, более осторожно относятся к вложениям в украинские акции, рассматривая их как более рискованные по отношению к, допустим, компаниям из самой Польши.
Обережніше ставляться до інвестицій в українську економіку і у Світовому банку. Там переконані, попри несприятливу ситуацію на зовнішніх ринках, головні проблеми всередині країни.
If Якщо державна політика щодо бізнесу не зміниться, якщо дефіцит бюджету не зменшиться та не буде більш гнучкого валютного курсу, то це, звичайно, підірве перспективи росту економіки України.
Ті ж європейські інвестори, які все ж вкладають в українські компанії, усе вимогливіші. Тепер мало прозоро вести бізнес і мати гарні фінансові результати. Репутація компанії та її соціальна відповідальність відіграють важливу роль.
Последние года два даже инвесторы, будучи на редкость прагматичными сволочами обычно, они стали использовать термин под названием social license to operate. Это некое принятие обществом того, что компания делает или имеет ли она право это делать.
Щоб залучити інвестиції з-за кордону, експерти радять компаніям не приховувати складнощі із веденням бізнесу та не завищувати фінансові показники. Чесний звіт про проблеми не відлякає інвесторів, якщо представити чітку стратегію їх вирішення. Олена Абрамович, Артем Босенко. Новини, телеканал «Business».
Пасажири не дрова. Київські чиновники вирішили потурбуватися про комфорт тих, хто користується столичними маршрутками. Перевізники повинні обладнати їх кондиціонерами, інакше автобус на маршрут не випустять. Окрім того, у салоні має бути не менше двадцяти одного посадочного місця та низька підлога, аби зручно було заходити. У відповідь перевізники кажуть, що за комфорт треба платити і пропонують збільшити ціну за проїзд майже до чотирьох гривень. Тим часом побутові кондиціонери вже розмітають, наче гарячі пиріжки. Ринок охолоджувальної техніки влітку, як завжди, на підйомі. Деякі продавці кондиціонерів уже розпродали усі минулорічні запаси. Юрій Мелько дізнавався, скільки доведеться платити за техніку вже у липні та чи вистачить кондиціонерів усім охочим.
Комусь спека, а їм прибутки. Розжарене сонце, що цьогоріч почало припікати вже у травні, на руку великим торговельним мережам. Минулого року показати хороші результати гравцям ринку не вдалося через холодне літо. Тож на складах залишилося зимувати близько трьохсот тисяч нерозпроданих кондиціонерів. Це майже половина запасів, їх планують розпродати вже у липні. Цьогоріч мережі наростили збут кондиціонерів на двадцять відсотків порівняно з дві тисячі дванадцятим.
В текущем же году сезон, как я уже говорил, начался раньше. Более того, рынок растет выше, чем планировалось. И более того, мы ожидаем, что в текущем году рынок будет к концу июля испытывать дефицит кондиционеров ценовых сегментов среднего и бюджетного уровня.
Натомість спеціалізовані фірми з розгалуженою дилерською мережею минулорічну техніку вже продали. Нові моделі, які закупили на початку дві тисячі тринадцятого, можуть зрости в ціні, але лише разом з підвищенням температури.
Я думаю, що зрос-, можуть зрости, але я не очікую значного зростання ціни. З-, Як на мене, то цінові коливання можуть бути до десяти відсотків. Це повинно статися, якщо буде спекотно, це за все залежить від е, температури. Е, ну, я чекаю, що це можливо в кінці червня, початку липня.
У столиці, як і в попередні роки, цікавляться в основному дешевими кондиціонерами.
У ціновому розрізі найпопулярніший сектор найнижчий – до двох тисяч гривень. Він займає близько шістдесят-сімдесят відсотків ринку. Серед основних гравців – китайські та південнокорейські виробники. На середній та дорогий сегменти припадає по п'ятнадцять відсотків. Тут бал правлять японські та європейські бренди.
Ціна на монтаж безпосередньо залежить від вартості техніки, тож монтажні фірми працюють ще й за минулорічними розцінками, які поки що обіцяють не піднімати.
Мы установили эти цены с прошлого года. А, В частности, на седьмую модель, то есть седьмой, семь тысяч бэ тэ у кондиционер, это будет девятьсот восемьдесят гривен. А, Девятая модель девять тысяч бэ тэ у тоже девятьсот восемьдесят, а уже двенадцатая модель это примерно тысяча сорок.
Найстабільніша ситуація на ринку промислових кондиціонерів, адже цей сектор залежить не стільки від погоди, як від активності на ринку нежитлової нерухомості. Офіси, торговельні центри, готелі, склади – основні замовники. Окремі гравці цього сегменту рапортують про значне зростання.
Якщо взяти комерційний сектор середньої цінової категорії, це дуже важливо: тип системи, вартість системи, бренд системи, так? А, то в середньому ціновому сегменті комерційні системи, які використовуються в офісах, в магазинах, в складах, в невеликих виробництвах, порівняно з, з одинадцятим роком на сьогодні ріст майже в п'ять разів.
Цьогоріч, на думку експертів, значних зрушень на ринку кондиціонерів не відбудеться. Прогнозують зменшення частки мережевих супермаркетів електроніки та збільшення продажів через інтернет-магазини. Юрій Мелько, Антон Шем'яков, Олексій Попов. Новини, телеканал «Business».
У Чехії новий прем'єр. Президент країни Мілош Земан призначив на цю посаду колишнього міністра фінансів Іржі Руснока. Його попередник Петер Нечас залишив посаду минулого тижня після гучного корупційного скандалу. Очільницю прем'єрської канцелярії звинувачують у махінаціях. Утім, новий прем'єр-міністр може не втриматися у кріслі й місяця, кажуть експерти. Адже в країні триває гостра політична боротьба. Представники політичних партій критикують проект бюджету на наступний рік та плани президента збудувати атомну електростанцію. Утім, останній наразі випромінює оптимізм.
Я переконаний, що політично нейтральний уряд, який складається з експертів, стане гарантією, що будь-які політичні та економічні скандали будуть розслідуватися.
Доля нафтопроводу Keystone X L з Канади до США у руках Барака Обами. Найімовірніше, він заблокує проект через великий ризик забруднення повітря. Експерти кажуть, з економічної точки зору таке рішення невигідне у першу чергу Канаді, якій не вистачає власних потужностей для експорту нафти. Проект планували як ланку між нафтоносними пісками у канадській провінції Альберта та нафтопереробними підприємствами на узбережжі Мексиканської затоки. Загальна вартість будівництва оцінюється у понад п'ять мільярдів доларів. Запланована довжина трубопроводу майже дві тисячі кілометрів, а потужність вісімсот тридцять тисяч барелів на добу.
Наші національні інтереси будуть враховані лише тоді, якщо цей проект не посилюватиме проблему викиду вуглецю в повітря. І саме цей фактор буде критичним при вирішенні, чи цей проект таки втілять у життя.
Не припиняються акції протесту у Бразилії. Цього разу на вулиці Ріо-де-Жанейро вийшли мешканці найбідніших кварталів міста. Народні виступи в країні тривають вже третій тиждень. Незадоволені бразильці відразу кількома факторами – підняттям цін на проїзд, а також неефективним розподіленням державних коштів. Громадяни вимагають відмовитися від багатомільярдних державних витрат на чемпіонат світу з футболу. Замість цього гроші пропонують направити на потреби освіти та охорони здоров'я. Місцева влада, намагаючись приборкати хвилю гніву, вже пообіцяла переглянути витрати. Окрім того, поспішно відмінила підняття вартості проїзду. Чиновники кажуть, ціною такої відмови стане дев'яносто мільйонів доларів на рік. Саме стільки витратить бюджет міста внаслідок скасування підняття вартості квитків.
Нам треба було краще поінформувати громадян про фінансове становище міста та наші витрати. Можливо, тоді запровадження сприйняли б адекватно. Цей проект не був прихований. Про підняття цін на проїзд попереджали давно. Кожен мешканець Ріо мав доступ до цієї інформації.
Кити посварили Японію та Австралію. Канберра звинуватила японських китобоїв, що ті виловлюють рідкісних китів у промислових цілях. Токіо ж, у свою чергу, заявляє, ссавці їм потрібні не для продажу, а для наукових досліджень. Австралія у цю версію не повірила та звернулася до Гаагського суду. Подробиці слухань далі у сюжеті Ольги Дацюк.
Японські китобої нині із ностальгією згадують шістдесяті роки минулого сторіччя. Тоді на країну припадало сорок відсотків усіх виловлених китів. Окрім м'яса, Японія активно експортувала китовий вус та жир. Ціна останнього подекуди сягала сорока доларів за сто грамів. Однак в середині вісімдесятих міжнародною конвенцією цей промисел заборонили. Японці нібито перестали запускати у воду невід, але це не так, стверджує уряд Австралії.
We have asked Japan
Ми попросили Японію припинити цю незаконну діяльність.
To cease that unlawful activity, though erroneously characterized by it as, and I quote, scientific.
Однак Токіо стверджує, що вилов китів здійснюють для наукових досліджень. Ми отримали відмову, тож тепер просимо суд встановити правду.
We've asked on numerous occasions.
Підозри австралійців обґрунтовані. Масштаби виловів у Японії залишаються на рівні комерційних навіть після підписання мораторію понад тисячу особин на рік. Більше того, показники перевищують успіхи Норвегії, яка ніколи не відмовлялася від китового бізнесу. Уряд Японії таку діяльність називає науковою. Її конвенція дозволяє, а на підтримку щороку виділяє до двадцяти мільйонів доларів.
Based on Article eight of the Convention, and uh, it is very straightforward that the convention allows the research uh, program for scientific and uh, we are going to uh, clearly explain.
Наші дослідження цілком легальні. Вони спираються на восьму статтю Конвенції щодо китобойного промислу. Вона дозволяє вилов китів для досліджень. Ми не виходимо за рамки закону. Наша робота на благо науки.
Австралія закликає Гаазький суд відкликати усі ліцензії, що розв'язують руки японським китобоям, навіть якщо м'ясо цих ссавців відправлятимуть у лабораторії, а не в ресторани. Слухання триватимуть до шістнадцятого липня. Вирок очікують вже до кінця цього року. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
До них їде ревізор. Папа Римський Франциск створив комісію для розслідування діяльності Банку Ватикану після серії скандалів навколо установи. Головне завдання комісії – перевірити гармонійність банківських операцій. Фінустанова Ватикану зажила слави найбільш непрозорою через звинувачення у відмиванні грошей. Попередній директор Банку Ватикану Еторе Готі Тедескі минулого року був знятий зі своєї посади через неналежне виконання обов'язків. Головна фінансова установа Ватикану була створена у роки Другої світової війни для управління рахунками релігійних орденів, кардиналів та священників.
Сьогодні папа оголосив про створення комісії банку. Це не означає, що введуть особливе адміністрування чи щось таке. Натомість це можливість для папи краще розібратися у тому, як працює банк і що з ним відбувається. Це повинно допомогти йому привести роботу фінустанови у відповідність з тим, як він це бачить.
А скільки ви готові заплатити за хороший сон? Британський виробник матраців класу люкс «Савар» переконаний, просити треба не менше ста сімдесяти п'яти тисяч доларів. Саме стільки коштує їх нове ліжко. Покупці знайдуться, переконані в компанії, тим паче, за прогнозами експертів, багатії цього року витрачатимуть на предмети розкоші більше. Про те, де і коли можна буде придбати найдорожче ліжко у світі, далі у сюжеті.
Комфортний сон безцінний, переконаний британський виробник матрасів класу люкс «Сагва». Компанія створила найдорожче ліжко у світі вартістю сто сімдесят п'ять тисяч доларів. Виробник переконаний, знайти покупців буде нескладно.
Underneath that is slightly firmer topper. In terms of what at the moment, we've got three made, two are ready for and to around the world.
Покупка цього ліжка – це інвестиція. На сьогодні ми виготовили таких вже три. Плануємо виставляти їх на показ в різних країнах світу, щоб більше людей могли помилуватися ними, а може і замовити.
Um, we have our first order, um, which is not ready construction.
До речі, ми вже маємо першого покупця з Китаю.
Fine, everything is totally bespoke. That a Chinese order, um, and it's right selection of fabric, whatever this.
Ми поки на етапі обговорення всіх деталей, щоб максимально задовольнити потреби замовника.
Найдорожче ліжко так і назвали – королівське. Один екземпляр – це сімсот годин роботи і ексклюзивність у всьому. Матраци виготовляли з монгольського кашеміру та світлого волосся з хвостів латиноамериканських коней. А на самому полотні майстрині королівської школи рукоділля можуть вишити родинний герб замовника. Всього компанія виготовить шістдесят таких королівських ліжок.
Ціна висока через те, скільки зусиль та часу ми вклали у виробництво, але ваші витрати відіб'ються з часом. Ми даємо гарантію на двадцять п'ять років. Насправді ж ліжко не втратить товарного вигляду і через сто.
Одним з головних ринків збуту стануть Сполучені Штати. Експерти компанії користуються результатами дослідження достатку та багатства в США, проведеного Harrison Group. Усе вказує на те, що десять відсотків найбагатших американців цього року витратять двісті сорок сім мільярдів доларів на товари розкоші, а це на три з половиною відсотки більше, ніж торік. Анна Полуденко, новини, телеканал «Business».
І цифри дня. Сьогодні зростання індексу ЄІКС склало десять сотих відсотка. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. Євро подешевшав на вісім копійок. Міжбанк, як і вчора, закрився зниженням котирувань європейської валюти на вісім копійок. І це все. Більше новин на нашому сайті. А ще ми є у соціальних мережах. Одразу після програми «Новини спорту». Дякую, що були з нами. Побачимося вже завтра о дев'ятнадцятій. Добраніч.